Ми якось враз стали дорослими. А ще вчора бігали під столом, милувалися барвистим склом, розкладали на молекули й атоми все, що бачили. Моя маленька дівчинко, колись дуже давно це все було правдою. Червоне вино, перший поцілунок, щастя. По краплі, до дна, пий, мала, як і я, таке життя. Тече вода з крана, хай гоїться твоя рана. Рубана, колота чи ножова, як ці слова, вода краплями падає вниз, як і ми. Мені би знайти, не забувати, не забути ніколи уколи лікаря, якого звали Бог. Він лікував вміло, як і стажер час, та санітарка природа. Дивна вийшла ода, можливо, вірш, аби не гірш, аніж ті, що були раніше, колишні вірші.